тридцять відсотків проведених зразків, проведених досліджень, зразків проведених досліджень виявились неякісними, тобто не відповідали вимогам нормативних документів за фізико-хімічними показниками, а саме, що стосується варених ковбас, за завищеним вмістом вологи. Тобто виробниками порушується технологія приготування, виробництва даних виробів і не, не допускається такий вміст вологи, але на око споживачу, звісно, це важко визначити, це лише в лабораторних умовах. Також реалізація продукції, яка з порушеним терміном придатності, тобто дуже часто трапляються такі випадки, що термін придатності до споживання продукції минув. Це більш всього стосується продукції власного виробництва, так як м'ясо, м'ясотовари, свіже м'ясо, термін придатності визначається в годинах менше, ніж в копчених ковбасах, ніж варених. Тому тут слід споживачу в першу чергу звертати на такі дані, дата виготовлення, термін придатності і вже порівнювати, не соромитися, просити продавця показати документи про якість.